Привіт, малюк! Дивись, який в нас є гарний дерев'яний пазл. Давай спробуємо вимкнути фантазію та побудувати щось цікаве, наприклад, маленький будинок. Беремо ці дерев'яні зелені фігурки, квадратики та робимо основу нашого будинку. Основа готова. Зараз ми зробимо дах будинку. Виберемо жовтий колір, жовті трикутники. О, який гарний дах виходить. Зелений будинок з жовтим дахом. Також давай зробимо яскраве сонечко помаранчевого та жовтого кольору. Супер! Ось і вийшло наше сонечко. Біля будинку висадимо маленьку квіточку чи кущик. Ось і готов наш червоний кущик. Супер! А зверху над будинком зробимо синю хмарку. Робимо її з трикутників синього кольору. Ось, готово. Гарно вийшла у нас картинка. Давай подумаємо, що можемо ще зробити з нашого дерев'яного пазлу. Наприклад, квітоньку. Точно, зробимо червону квітку із ромбів. Нам знадобиться 8 ромбів. Складаємо їх кругом. Ось так от. Дивись, яка гарна квіточка вийшла. Но чогось не вистачає. Точно. Не вистачає стебла та листків. Ось стебельце, один листок, другий. І вийшла гарна квіточка. Давай зробимо тепер колос. Точно, пшеничний колос. Ось так його зробимо. Раз ромбик, два, три, чотири, п'ять, І вийшов гарний колос. А тепер давай зробимо рибок. Морських, гарненьких таких. Перша рибка у нас буде синього кольору, велика така, з жовтим хвостиком і дві маленькі. Червона з синім хвостиком та червона з жовтим. Дивись, три рибки, дві маленькі, одна велика.